Аби свята пройшли безпечно, необхідно дотримуватися певних вимог пожежної безпеки. Такі вимоги є і до новорічних ялинок, ялинкових прикрас та інших виробів, які використовують під час святкування Нового року та Різдва Христового. Рятувальники нагадують, як правильно використовувати новорічну ялинку.
Е, Заборонено встановлювати новорічну ялинку на шляху евакуації. Також е, треба, щоб відстань від стіни до стелі була не менш ніж п'ятдесят сантиметрів. Категорично заборонено біля новорічної ялинки встановлювати будь-які обігрівачі. Категорично заборонено також користуватися відкритим вогнем. При виборі штучної ялинки слід звертати увагу на обробку її вогнетривким розчином. Таку інформацію містить опис ялинки на упаковці. В кімнаті, де стоїть новорічна ялинка, заборонено залишати без нагляду малолітніх дітей.
Із наближенням новорічних свят усі люди задля хорошого святкового настрою починають закуповувати не лише подарунки та іграшки, а й піротехнічні вироби. Проте не кожен знає, як правильно користуватися піротехнікою, та не усі розуміють, наскільки це може бути небезпечно.
По-перше, піротехнічні вироби слід купувати тільки у спеціалізованих магазинах, які мають у магазинах, які мають спеціальну ліцензію та продають лише сертифіковані піротехнічні вироби, такі як петарди, феєрверки, бенгальські вогні. При покупці піротехнічного виробу слід звернути увагу, чи він не має ніяких дефектів, деформацій та інших несправностей. Також за потреби ви можете проконсультуватися з продавцем в магазині щодо інструкції по його використанню або подивитися, чи є безпосередньо на упаковці. Якщо це сертифікований піротехнічний виріб, там повинні бути всі інструкції, ліцензії, сертифікати, що він дійсно надійний, виготовлений саме в тому місці, де він повинен був бути виготовлений. Категорично заборонено підпускати дітей та осіб, які не знають, як користуватися феєрверками, петардами, до їх запалювання. Пам'ятайте, що не можна використовувати піротехнічні вироби всередині приміщень, будинків, а тільки на відкритій місцевості, там, де немає поблизу житлових будинків, там, де поблизу немає різних господарських споруд, де немає людей.
Якщо ви помітили, що приведений у дію піротехнічний пристрій потрапив у вікно житлового будинку, то відразу телефонуйте до служби порятунку за номером сто один, адже скоріш за все може виникнути пожежа. Якщо ж феєрверк потрапив у людину, то миттєво телефонуйте до медичної служби за номером сто три. Коли ж ви бачите, що пристрій працює неправильно, загасіть його за допомогою води або вогнегасника. Дотримуйтесь правил безпеки під час користування піротехнічними виробами, і тоді ніщо не зіпсує вам свята, нагадують рятувальники.